Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему, чому люди хворіють. Яка причина захворювання? Слово захворювання. Давайте розглянемо його етимологію. Захворювання складається із за хворіти. За – це перед. Що було перед хворобою? А перед хворобою були якісь події, був якийсь струс, був якийсь страх, потім негативні думки і будь-які негативні емоції. І все це є причиною хвороби. Тобто хвороба виникає не тому, що, а для чого? Для чого виникає хвороба? Хвороба виникає для того, щоб людина могла зупинитися, замислитися, як вона живе, які в неї думки, які почуття, що її пригничує, куди вона йде. Хвороба для, дається для того, щоб людина замислилась. І коли людина починає замислюватися, вона заспокоїться і починає розуміти, що вона десь неправильно робила, десь не так спілкувалася, десь у неї були невірні думки, десь вона переймалася, чогось лякалася. І вона починає, якщо вона розумна, змінювати стан своєї свідомості і робить переосмислення свого життя, змінює відношення до людей, придивляється свою мету. Коли людина захворіла, їй вже не треба нікуди поспішати. Вона перебуває у спокою, вона хворіє. І в цей момент вона починає розуміти те, що може на шляху свого життя, в постійному перейманні, в постійних хлопотах вона ніколи не замислювалася. Тому будь-яку хворобу ми можемо розглядати двійко. Може скаржитись, от прийшла хвороба. А можете їй подякувати за те, що вона прийшла і зупинила вас на вашому неправильному шляху і примусила вас замислитися, а куди я йду, а що я роблю, а як я думаю, а може моя правда не є істиною. Тому давайте розглянемо причини, які є причини захворювання. Причини переважно дві – психологічні і фізіологічні. І перша причина – це чому людина хворіє? Це коли людина втратила свою мету і сенс життя. Я вірю, що шлях людини створює Бог. Бог створив людину, і він для кожної людини приготував шлях. І Бог хоче, щоб людина знайшла цей шлях, знайшла свою мету, знайшла свою справу, яка буде задовольняти її, яку людина буде робити з задоволенням. І тому, якщо людина знайшла свій шлях, має свою мету, вона щось робить з задоволенням, у неї виникають позитивні емоції. Якщо людина не знайшла свого шляху, а живе як усі, дом, робота, гроші, діти, да, все це треба, але це кожна людина досягає по-своєму, виконуючи своє призначення в цьому світі. Тому виходить так, що не всі люди, багато людей не знають своєї мети, не знають своє призначення, не знають, де вони можуть докласти зусиль, щоб принести якомога більше користі для себе, для близьких, для інших людей, для держави. Людина переважно не знає, для чого живе. Тільки знання своєї мети наповнює сенсом життя і дає енергію жити, створювати, радіти. У наш час це одна із основних проблем захворювання, коли людина не знає своєї мети, не знає, для чого живе. Друга причина захворювання – це тому, що людина не знає законів життя. Дуже часто зустрічаються мені люди, які не знають, що треба вести здоровий спосіб життя. Люди не знають фізичних законів, психологічних, духових законів. Для деяких людей це диво, що треба правильно харчуватися, робити зарядку. Да, зараз все більше людей переконані, що все це потрібно, але не всі. І тому, коли людина порушує закони здоров'я, порушує закони спілкування з іншими людьми, психологічні закони, закони як стосунків, то виникають захворювання, психологічні захворювання, фізичні захворювання. Тобто людина не навчилася любити себе, любити Бога і інших людей. Також причиною захворювання може бути, коли в дитинстві ще дитина не відчула любов до себе. Любов батьків, любов рідних, братів, сестер. І в серці дитині накопичилось багато образи, злоби, недовіри. І ці психологічні блоки в дитинстві пустили дуже великі коріння і почали гальмувати людину у розвитку і зменшувати енергію в житті. Тому що людина не змінила свого дитячого ставлення до життя і не стала дорослою, і не змінила свої думки, вже будучи дорослою людиною, до цього світу. Тому всі ці психологічні травми дитинства, вони дуже гальмують людину, якщо людина не передивилася свого ставлення до людей, до життя, до своїх дитячих якихось переймань. Ще причиною хвороби може бути стримування, людина не вміє отримувати задоволення від кожного дня і не вміє бути вдячною за те, що вона отримує, за те, що вона живе, за те, що вона дихає. Кожна людина повинна зрозуміти, для чого вона живе. І коли людина знайшла свій шлях, знайшла своє призначення і займається улюбленою справою, і це дає їй натхнення, радість, позитивні емоції, тоді вона проживає свій день з задоволенням, і кожен день дає їй радість, дає позитивні емоції і дає енергію для життя. Коли людина займається не своєю справою, вона ходить на роботу, вона щось робить, працює, але працює не отримуючи задоволення, працює просто тому, що там гарно платять гроші. Задоволення нема, а є тільки роздратування. Роздратування на Всесвіт, роздратування на себе і на інших людей. І це гальмує вироблення енергії в її житті. Вона втрачає енергію. І людина задоволена собою, своїм життям, задоволена тим, що вона робить. І тоді для неї життя проминає як один день. І часто люди літні кажуть, говорять, моє життя пройшло як один день, і нічого згадати. Чому нічого? Тому що було мало позитивних емоцій, мало задоволення, мало дофаміну було в житті. Тому незадоволення своєю роботою, тим, як ти живеш, тим, що ти отримуєш в житті, воно не дає люди, людині енергії, не дає дофаміну, натхнення, і людина починає хворіти. Ще одна причина, чому люди хворіють, є негативні і позитивні почуття. Ми всі люди, і ми маємо і негативні, і позитивні почуття в нас, в нашому житті. Позитивні почуття – це почуття любові, довіри, піклування, натхнення, наснаги. Всі ці почуття дають нам енергію. І вони якби ведуть нас до інших людей. І ці почуття ми повинні віддати іншим людям. Віддати любов, віддати допомогу, віддати піклування, обіймашки. Коли ми обіймаємо якусь людину, говоримо їй гарні слова, ми віддаємо їй свою любов. І тим часом ми наповнюємось також енергією для життя. Тому позитивні почуття нам треба віддати іншим людям. А негативні почуття – образа, злоба, заздрість, ненависть – ми повинні їх просто відпускати, проживати і відпускати. Бо якщо ми будемо затримувати їх собі, вони будуть нас руйнувати.
Тому будь-яке почуття позитивне ми віддаємо, а негативне ми просто проживаємо і відпускаємо. Наведу приклад. Коли у молодому віці виникає <clears throat> бажання хлопцю з дівчиною зустрічатися. У них виникають гарні відношення, вони відкриті, вони спілкуються, вони діляться один з одним своїм почуттям, розповідають, вони проживають кожну мить того часу, намагаються затримати кожну мить часу, їм приємно, їм радісно. Вони отримують позитивні почуття і в них не виникає хвороби. А якщо у відношеннях хлопця, наприклад, з дівчиною не, не дуже хороші відношення, але вони продовжують зустрічатися. У них е, нема відкритих почуттів, вони щось приховують один від одного, і в них всередині виникають негативні емоції, підозра, може якесь незадоволення. І ці негативні емоції, вони викликають в них бажання е, вживати алкоголь, курити, приймати наркотики, щоб тільки не відчувати в собі цих негативних емоцій, які б треба було прожити і відпустити. Ще одна причина захворювання – це незадоволення своїм життям. Страх, що життя проходить, а ти так нічого і не досягнув. Але встиг накопичити багато негативних емоцій, багато проблем. І це приводить людину до стресу. А стрес руйнує гормональну систему і викликає всі ті хвороби, які пов'язані з порушенням гормональної системи. Тобто незадоволена собою, незадоволена своїм життям викликає стрес. Далі причиною хвороби може бути також страх бути самим собою. Люди часто носять маски. Вони мають неправдиву усмішку, вони видають себе за когось іншого або грають чусь, чусь чужу ігру. У них є великий страх бути самою собою. Страх показати себе таким, як я є. Страх відкритися, страх робити те, що я хочу, виглядати так, як я хочу. І чим більше людина нещира, тим більше в неї буде проблем на всіх рівнях – психологічному, фізіологічному, соці... соціальних сферах життя. А всередині буде тяжкий камінь, тяжкий вантаж психологічних емоцій. І коли людині треба показувати, що в неї все гарно, в неї гарне почуття, у неї гарне життя, а в житті та все не так.
І в людини виникає дратування. Дратування на себе, дратування на тих людей, які оточують, дратування на керівників, на те, що вона робить, вона на все дратується. І оце дратування руйнує її тіло. Імунна система знижується, виникають хвороби, кон'юнктивіт, дратування горла, може бути герпес, може бути дратування шлунку, гастрити і інші захворювання. Все тільки тому, що людина боїться бути сама собою. Їй лячно показати себе. Ще одна причина захворювання – це претензії до світу. Я думаю, що вам теж зустрічалися на вашому шляху люди, які постійно скаржаться. Всі погані, всі злі, всі токсичні, всі не люблять мене, все мене, мене не хочуть вислухати, мої рідні мені, мені е, не проявляють любов і піклування за мене. Тобто всі погані, весь світ поганий. І людина не хоче спілкуватися з цим світом, тому що всі погані. І тому виникає хвороба, яка дає їй змогу не ходити на роботу, не спілкуватися з поганими співробітниками, керівником. Її кладуть у лікарню, і людина лягає в лікарню, і тоді до неї мало приходять її рідні. Вона вже не спілкується з рідними. Якби світ ізолює цю людину від тої болі, яку вона постійно отримує від людей, від цього суспільства. Виникає хвороба, людина не розуміє, чому я захворіла. Тому що ти була незадоволена світом, і світ тебе ізолював. Ще одною причиною хвороби є бажання помсти. Ну, тут всі скажуть, у мене цього нема. А давайте подивимось. Бажання помсти. Коли людина періодично або постійно згадує події минулого, які причинили їй біль, образу, неприємні почуття. Може, людини хтось обдурив, хтось зрадив. Тобто було щось таке, що людини викликали негативні емоції. І коли людина згадує про це минуле, яке вже пройшло, в цей час у неї стає викид гормону кортизолу. І цей гормон викликає стан агресії. Тому що основою агресії є бажання помсти, бажання зробити комусь зло. І чим більше людина буде згадувати своє минуле, негативне минуле, і чим більше в неї буде е, викликати всередині агресії, бажання помсти, тим більше буде викид гормону кортизолу, і тим більше буде порушення гормональної системи.
А руйнування гормональної системи приведе до руйнування внутрішніх органів, які пов'язані з гормонами. Це і печінка, і підшлункова діабет, і нирки, і серце. Тому треба послідкувати за собою. Як ми бачимо, причиною хвороб є психоемоційний стан людини, який ззовні не видно, а треба звернутися всередину своєї душі, щоб побачити свої почуття до себе, до людей, до світу. Я бажаю вам звернути увагу на свої почуття і побачити себе, і побачити причини своїх хвороб, щоб вирішити всі ці проблеми і бути здоровими. І хай вам щастить!